Скажіть, будь ласка, а коли це синдром відкладеного життя прирівняли до фінансової безграмотності? Цікаве спостереження зараз, ну, такий, спостерігаю, да? Що такий феномен? Значить, спочатку всі дуже розказували про синдром відкладеного життя, що не упускайте життя, живіть тут і зараз. Але чомусь, як завжди, ми дуже любимо перекрутити це так в свою сторону. І тепер оце живи своє життя тут і зараз прирівнялося до фінансової безграмотності, коли все почали брати в кредит, айфони в кредит, машини в кредит, хоч це, ну, не потрібно, це реально фінансова безграмотність. Витрачати все, не маючи жодної фінансової, не то що подушечки, ну, подушки, навіть не одіялка, ну, навіть малесеньку, знаєте, таку подушечка дитяча під вушко. Цього немає. Ні, всі просто гроші витрачаються, капелюшки дорогущі купляються, бо я хочу жити в моменті, бо мені треба себе балувати. Це величезна різниця про відкладене життя. Це ж не про покупки оці, що у вас карточка в мінусах. Відкладене життя – це про те, що я собі не дозволяю, бляха, навіть на шашличок поїхати. Розумієте? Не дозволяю собі піти прогулятися, не дозволяю собі відчувати емоції, не дозволяю собі наповнювати своє життя. Але чомусь всі рішили, що наповнювати я його можу тільки надкушеним яблучком взяти в кредит, тому що ну я ж його хочу. Ніхто не розуміє, зачем воно йому треба. Добре, не тільки то яблучко. Коли йдуть в магазини парфумерії, косметики і купляють собі дорогу парфумерію теж в кредит, бо я її дуже хотіла. Люди, що з вами? Які, які телефони в кредит? Яка парфумерія в кредит? Капелюшки в кредит? Що вам з тому капелюшку? Господи, та ж включіться, це не про це. Наповнювати своє життя потрібно емоціями, наповнювати своє життя треба якимись подіями, людьми, спілкуванням. Оце, оце відкладати. Не відкладати, да, я відкладаю покупку машини, тому що в мене грошей нема. Ну так це не про відкладене життя. Це теж далі про фінансову грамотність, про розуміння, куди ти гроші вкладаєш, що ти робиш. Не путайте ці поняття, чого ж всі отак? А потім курси по фінансовій грамотності, будь ласка, нікого не обесцінюй, робите, робіть. Але ж коли ти, ти дивишся, що на тих курсах продають, треба порахувати свої витрати. Серйозно? А ви що, не знаєте, що треба порахувати свої витрати? Ваші витрати не можуть перевищувати ваші доходи. Як вообще це? Я колись почула, що мої витрати перевищують мої доходи. Як? Я, як ви можете так жити? Ну, включіть елементарно, ви не можете в мінуса уходити. Для чого витрачати те, на що у вас немає грошей? Тому що всім треба миттєве задоволення, і це я не хочу відкладати своє життя на потім. Це не відкладати своє життя на потім. Включіться і не путайте ці поняття.